Закони та злочинці. Незабаром у Кривому Розі поліцейських стане більше. Аби долучитись до рядів копів, містяни доводитимуть, що вони гідні носити погони. Максим рік тому став поліцейським. Зараз він помічник слідчого. Паралельно отримує юридичну освіту, аби здобути підвищення. Каже, робота дуже цікава. Щодня він разом з іншими правоохоронцями шукає злодіїв.
Кожен день я всіляко допомагаю слідчому в розслідуванні кримінальних правопорушень, допомагаю слідчому в слідчих розшукових діях, доставляти запити у різні заклади і установи. Обрав посаду помічника слідчого, тому що в майбутньому планую працювати слідчим в Криворізькому відділі поліції.
Помічник слідчого, дільничий, поліцейський з обліку та зберігання речових доказів. Претендувати на ці посади можуть ті, хто має вищу освіту. Кандидатам доведеться поїхати до Дніпра. Там пройде конкурсний відбір у три етапи.
Реєстрація та подача документів на вакантні посади вже відбувається з 1 лютого по 23 лютого цього року. В Криворізькому відділі поліції також оголошено конкурс на 5 вакантних посад. Для того, щоб пройти успішно конкурс на заміщення та призначитись потім на офіцерську посаду, на сьогодні це дві посади дільничних офіцерів поліції, необхідно мати вищу освіту.
Перше, що треба зробити – заповнити анкету. Вона розміщена на сайті Нацполіції.
На сторінці викладено більш детальні умови оплати праці та задачі, які ставляться перед даною посадою. Передбачено період проведення ВЛК, здачі фізичних випробувань, тобто вся необхідна інформація. Потім, якщо вас влаштовує саме ця професія, ви нажимаєте, ставите «Підтверджую», заповнити анкету.
Подача документів – це найпростіше, що чекає на майбутнього копа. Далі претендент повинен довести, що знає досконало Конституцію, в нього все гаразд з логікою, та на десерт його чекатиме випробування з фізичної підготовки.
Після того, як він довозить документи, він запрошується на здачу тестів. 120 тестів, 60 на логіку та 60 на знання законодавчої бази. У разі успішного складання даних тестів людина направляється для проходження ВЛК. У разі позитивного висновку лікарні особа запрошується до міста Дніпра на здачу тестів з фізичної культури.
А після – співбесіда. У травні новообрані поліцейські приступлять до навчання. Окрім цього, стати правоохоронцем можна, закінчивши навчальний заклад системи Міністерства внутрішніх справ. Олена Трунова, Віктор Зубченко, Олександр Бондаренко, Перший міський.